Огірочок? Привіт, мої хороші. Трішки. Дивіться. А. Марко вже в рукавицях. Ми з Марком йдемо в магазин. Навіть якщо трошки погана погода, то ми стараємося бодай би. Марко, скоро їде велосипед. Дуже багато зараз таких, знаєте, випадків, коли ото діти на тих самокатах, велосипедах і збивають не то що малих, а дорослих дітей. Ходи, ходи. Кутусь. Маркусику. Алло, алло. Пронто, пронто. Ходи. Ходи, не вималися в болото. О. Ходи. Навіть якщо трошки, знаєте, так прохолодно, ми стараємося бодай би на півгодинки, але вийти прогулятися, бо домашні провітрювання квартири не настільки ефективне, як піти, знаєте, як то кажуть, на двір і пройтися. О, так як ми маємо такого карапузика, то ми стараємося з ним гуляти. Звичайно, якщо дощ, то ніхто нікуди не йде. Але якщо така трошки прохолодно, як то кажуть, трошки померзнути в носика, то не зашкодить. То ми йдемо. Марко діловий страшне. Знає, де наш теперішній новий улюблений рибний магазин. Але молодець, він далеко не втікає. Не біжить, знаєте, він так собі пробіжить метрів 10, посміхається, обертається і чекає тата. Вдів вже осінні та взуття і каже, тато, в мене дуже великі капці. Мені в них важко ходити. Помаленьку, помаленьку, кутусику, щоб ти не впав. От. Йдемо. Ось це от біле приміщення, це цей рибний магазин. А ось прямо школа. Школа номер 26. В цій школі навчалася моя Оля. Вона її закінчила золотою медаллю. От, і якраз зразу коло школи цей рибний магазинчик. Так, я тебе тільки одне попрошу. Ти великий молодець, що ти зупинився перед калабанькою. І треба йти по сухому, так? Маркусику, давай ми будемо таким чемним хлопчиком і будемо з тобою домовлятися. Якщо ти підеш по сухенькому, не будеш ти в болото, я тобі куплю щось смачне. Цуцика. Добре. Треба бути чемним. Якщо ти будеш чемний, ти будеш завжди мати щось смачненьке і якусь красиву нову ігрушку.
Ходи, не бійся. Так, ходи, ходи, ходи. Добрий день. Так. Телапія 150, філе окуня з шкірою 267. Напевно, що візьмемо філе окуня, воно смачне має бути. Філе хеку 307, сайда 403 і пангасіус, але він дуже такий жирний, недобрий. Так, кільця кальмара є, зубатка 78, ні. А ну дивись, що купляти. Так, коротко вам покажу.
А ну скажіть ще раз, як ви казали.
Пів кілограма філе хеку. Ага, якщо нема окуня, то хек. Так, лящ в'ялений 200 за кілограм, плотва 300, судак в'ялений 480, філе слабосолоного лосося. Ну тут на ікру собі подивіться самі. Філе скумбрії з прянощами, дивіться, така от є вже. І всякі такі салатики, мідії, філе оселедця, салака слабосолена. Добре, добре. Угу. Оце от оселедець слабосолений такий, знаєте, цей маленький, дуже смачний, великий. І скумбрія. Так, і тут копченості. Салака холодного копчення, скумбрія гарячого, скумбрія холодного, мойва, окунь гарячого копчення 320. Кета, а я кета не бачу. Дайте ще одну нам скумбрію якусь таку гарну, холодного копчення. Так, ставрида, хребет лосося гарячого, холодного копчення лосось, філе. О, дивіться, яке є асорті рибне. Це щось нове, там? Асорті.
Так.
Бачите, яка красива. Масляна дуже гарна.
Аптека, яка то рекламує Базаренко в Одесі, вона рулет асорті.
Ага, такий рулет.
Так.
То там, пане, що там, палтус, масляна,
Палтус, масляна і лосось.
лосось. Угу, гарно виглядає.
Ті, хто брали, говорили, дуже смачний. Я, чесно, не смакувала його, не знаю.
А теж з Бараський, воно теж з Баражу робиться? Чи десь?
Так, у нас все в Збаражі.
Ага. Шашличок з мідій, дивіться, зразу є. Шашлик з лосося і оселедець.
Салака філе.
А тут така салака велика?
Так, тушка салаки.
Ого. А дайте мені такого ще. Ага, до пивка таких животиків. Так, жменьку. Так, і по цілих тушках форель 375, кета 263, кефаль 120, камбала. До речі, дуже люблю камбалу, але коли вона велика. Бротола 142, кінгліп 293, окунь 228, хребти лосося 79, дорадо 290. Добре, угу. Мойва 80 за кілограм, салака 50, лосось 455, палтус 460, скумбрія 138, гарна скумбрія. Хек Аргентина. А оцей хек Аргентина, він без луски?
Аргентина з лускою, а Канада без луски.
А без луски? Дайте мені ще без луски таких дві штучки хека.
Але він м'якший.
Ага, я знаю. Тушити будемо, там? З овочами. Так? Так, так, так. Салака гарний. Всього. Добре, зараз купимо. Гарний вибір і всього багато. І все дуже добре. Правда, я купував філе оселедця, то було таке трохи кисляве, то мені не зайшло. А все інше дуже смачне. Мідії мариновані в олії 87, ікра 232, ікра водний мир 68. Ну і є різноманітні спеційки. Так, креветка чищена 462, така велика. І така менша коктейльна 80. Тигрова 432 гривні. Великий вибір. Морський коктейль 195. Тунець. А ось такими шматочками 610. Крабове м'ясо 175. Палички 50, 90, 76. От. І котлетки, бургери 180. Що ти хочеш? Покажи. Угу, добре. Добре. І вам дякуємо. До побачення. Дякуємо. Навзаєм. Так, давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Дякуємо вам. Все. Автобус, шкільний автобус. Марко дуже любить автобуси шкільні, так? Хоча в нас нема такого, бо ми на шкільних автобусах не їздимо, правда? У нас садочок під домом, а в школу, каже, ми ще не ходимо.
Пішли. Йдемо туди і прийдемося. Через бульвар ще прогуляємося. Дуже гарні продавці. О, з Марком несемо пакет разом, бо пакет важкий. Там рибка, сям рибка, трошки такої, трошки сякої. І майже 500 гривень нема. Ну, але, як то кажуть, на тиждень часу, навіть трошки не більше, будемо мати рибку. Марко не особо любить, ми більше любимо, бо ми більше рибні. Але треба, правда, Марко? Треба все ж таки, але все ж таки треба дитині їсти бодай би раз в 3 дня якусь рибку. От, то ми так прийшли, скупили. Дуже гарний магазин. Натрапили дуже випадково. Марко побачив за рахунок шариків пару тижнів тому. І ми тепер, знаєте, там раз, 2 тижні, раз в тиждень йдемо і купляємо собі, зразу ставимо рибку в морозилку і маємо. Продавці привітні, ціни лояльні і найголовніше, що продукти дуже свіжі. А ми зараз з Марком йдемо далі гуляти. На службу в церкву ми не пішли, але прийшли з Марком, помолилися поруч, бо трішки змерз хлопчик вже, каже, носик мені зимний, то ми лише помолилися і йдемо тоді вже додому.